Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам відео зняти за наших перепелів. Сьогодні вранці знімав за наших курочок, а ввечері рішив за перепелів зняти відео. І сказати, скільки за добу наші перепелки зносять яєць. Сейчас я спеціально перед відео посчитав, скільки вони знесли, щоб не затягувати відео. Оці велікани наші знесли 46 яєць. Їх примерно там штук 50 плюс-мінус. Може, 55. Ми їх точно не считали, скільки їх. Всього їх було 120, ну, якщо взяти, що 50% йдуть самці, то це 60, плюс ми вирізали трошки. Так що, може бути, їх там осталося 50. Ну, 46 яєць це неплохо. І ось наші старіші перепели, то вони знесли у нас. А скільки вони знесли? 52 вроді. Ну, їх також я не знаю, скільки штучок. Унизу це також велікани, які відносяться до цієї клітки. Бо ми їх перевели знизу сюди на низ. Ну, а ці два яруса верхніх це старі перепели, 52 яйця знесли. На вигляд вони трошки мільчі, чим оці, ці крупніші на вигляд. Якщо вам цікаво буде, то, може бути, я завтра зніму для вас відео, щоб показати, яка вага обичних перепелів техасців і великанів. То кому це цікаво буде, то, возможно, я завтра зніму відео і покажу вам. Візьму ваги і прямо тут і буду зважувати. І виходить, разом у нас 98 штучок. Це за одну добу. Температура тут у поміщенні зараз 14,7. Ну, зараз трошки більша температура, чим якщо морози піднімаються. Зараз на дворі я дивився 5 градусів морозу. То я вже днів 4 не топив їм грубу. Чисто лампочка красна горить, червона.
То їм хватає тепла, несуться хорошо. Як кажуть, одинаково, що літом, що зимою. А курочки наші, то як казав, в середньому 20 штук несуться. То ось ввечері ходив, пособирав яйця, то сьогодні знесли 24 яйця. Так що теж радують нас. Так, буду я завершувати відео, бо зараз через пару минут вимкнеться світло. Сьогодні я в них повбирав, повичищав. Я тут вичищав, Анютка курей вичищала. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.